Вітаємо! З вами Blessed Esport і це наш пілотний випуск дайджесту. Сьогодні ми розповімо вам про найгарячіші новини відеоігрової індустрії з 20 по 26 квітня. Тож поїхали! Парад сіквелів. Останній Indie World Showcase, який пройшов 19 квітня, був невеликим, але на ньому було кілька значимих анонсів. Зокрема, показали перший трейлер Blasphemous 2. Хоча візуально гра майже ідентична першій частині, розробники попрацювали над виправленням одномірності бойовки та механік пересування. Тож тепер у нашого персонажа буде значно більше здібностей, а також цілий арсенал зброї. В оригіналі вся гра проходилася одним і тим самим мечем. Також розкрили дату релізу Oxenfree 2 Lost Signals, яку нещодавно перенесли. Вона вийде 23 липня цього року. Тим часом Teslagrad 2 вже вийшов, рівно як і ремастер першої частини. Що ж до не сіквелів, показали новий трейлер ритм гри Rift of the Necrodancer. Mineko Night Market отримує дату виходу після 8 років розробки, 26 вересня цього року. Продемонстрована відеогрова адаптація настільної гри Quilts and Cats of Calico. Підтверджено, що Metroidvania Animal Well вийде наступного року, а Five Nights at Freddy's Security Breach вийшов на Switch у день трансляції. Cult of the Lamb отримала доповнення Relics of the Old Faith, а Shovel Knight Pocket Dungeon оновлення з двома новими персонажами. Ліваки знову винуваті? Поточний продюсер World of Warcraft Адам Глаксіграф заявив у Твіттері, що Blizzard втрачає велику кількість чудових працівників через небажання дослухатися до тих, хто відповідальний за їхні ігри, і як результат якість останніх страждає. Все, за словами Адама, доходить до того, що створюються кризові мапи того, що Blizzard може і не випустити. Його фрустрацію доповнила геймдизайнерша WoW, уточнивши, що примусове повернення працівників в офіс під час COVID-19, та так-так, в США досі триває пандемія, є головною причиною, чому співробітники уходять. IGN взяли з цього приводу коментар у прес-секретаря Blizzard, і він адресував лише те, що команда WoW не створює кризисні мапи, додавши, що приймати рішення – це повсякденна частина розробки ігор. Ну тобто, як і будь-які слова прес-секретаря великої компанії, вони не несуть особливого сенсу. З іншого ж боку, слова Адама, як би того не хотіли деякі коментатори, сенс мають. Це не програміст-трансгендер приймає рішення про репрезентацію у вигляді пришиття чоловічих голосів жіночим персонажам чи навпаки.
У корпораціях його приймають і не продюсери чи геймдиректори, а ефективні менеджери, які крізь дим дорогих цигарок бачать, що це модно і можна продати комусь гру. І коли ті самі люди в костюмах приймають рішення повернути всіх в офіс, навіть тих, хто може виконувати свою роботу з дому, це знищує мотивацію розробників як і проявляти старання в роботі, так і добиватися змін на місці роботи. Будемо лише сподіватися, що всі талановиті люди, які покинули Blizzard, зможуть створити свої інді-студії чи доєднатися до вже існуючих. Тим часом у Sega of America справи виглядають значно краще із погляду працівників. 144 робітника з різних відділів об'єдналися, щоб створити новий профсоюз із допомогою Національної ради з трудових відносин. Вони кличуть себе Aegis CVA і вимагають цілком стандартних речей: це вища найменша платня, збалансовані графіки роботи, чітко визначені обов'язки всіх позицій, можливості кар'єрного росту тощо. Вибори щодо створення профсоюзу пройдуть незабаром, якщо тільки керівництво Sega of America не визнає профсоюз заздалегідь. Щодо Sony ж, вони придбали Firewalk Studios, яка ще не випустила жодної гри, але планує це зробити вже під брендом PlayStation Studios. Подробиць щодо цього проекту майже немає, але відомо, що він буде мультиплеєрним. І це добре вписується в останні дії Sony. Схоже, компанія планує створити якомога більше багатокористувацьких ігор, зокрема по вже відомим франшизам на кшталт The Last of Us та Horizon. Разом із цим, Sony не забуватиме і про свою синглплеєрну аудиторію. Згадану дилогію Horizon, як підтвердив пост про ухід Енджі Сметс із позиції голови студії, планують зробити трилогію. Ми маємо повну впевненість у нашому новому керівництві, яке веде Guerrilla до світлого майбутнього, розширюючи світ Horizon наступною пригодою Елой та нашим захоплюючим онлайн-проектом. Дякуємо вам за перегляд. Для вас старалися. Автор Єгор Теорія ігор Неживий. Голос В'ячеслав Слейденкінг Дениско. Монтаж Микита Джиджин Лисенко. Stay blessed!